Всім привіт, друзі! З вами знову я ЮСТ. <clears throat> І сьогодні я граю гру під назвою Steal a Brainrot. Сьогодні я буду грати, як завжди, на івенті. Так, тут вже пішли перші лакі-блоки. Так, отут в мене є тралала тралала. Собі вона два бафи отримала, а тільки 462 тисячі. У мене для ребірця вже робити можу. І той. Тому тут є рибалка, рибалочка, імба, рибалочка. Рибалка це круть. У мене є наступна. У мене є оця от. Вона, знаєте, звідси може випасти щось дуже класне. Так, чекайте зараз. Почекаємо, ну звідси точно може випасти щось прям от, годне. Таке от. Ну, не прям таке OG. Щось таке прям годне. Опа, довго ловиться. Тихо. Тропі-тропі. Тропа тріпа. Трипі тропі. Коротше, зараз половлю трошки риб. Там клікаємо, клікаємо, клікаємо. Я би якогось, от, знаєте, якусь би секреточку би. О, закидую. Чекайте, щось воно не рибачить. Давайте оце попробую, що це таке. Тут можна робити, як я зрозумів, PvP. У мене є Семі в друзях? Ні, це не Семі. Friends, сервер. Сервер у мене простий. Friends, я би попробував за цього чола якогось. Вроде це мій підписник чи що? Алло, send. Що я з ним зараз буду робив? Як він зайде, він що зараз зайде сюди, типу, чи що? Чи. Ай-ой-ой, мене до нього запускає. Так, мені треба зараз скоро вийти. Скоро просто. Йой, де я? А, ні-ні-ні, це щось таке. Ні, як вийти звідси? To game. Connect. Все, перекинь мене назад, перекинь мене назад. Тільки не на общий, пожалуй, тільки не на общий сервер. У мене там такий брейнрот. Що я на общому? Так, на общому. Зразу ліваємо, просто зразу. Ліваємо. Капець, ну мені не подобається це PvP. Якщо так і буде, то мені ну, взагалі не подобається це PvP. Вообще взагалі не подобається взагалі. Мені отак і вона і без того не подобається. Капець якийсь. Чому мене именно на общий? Я грав на приватці, ага, зараз перекинула мене на общий.
Завжди, просто таке завжди. Can spawn, stuff, фізу. Ну блін, це капець просто якийсь. Мене перекинуло на цю якусь слапалку, щоб отримати. І все. Ненавижу просто. Так. Давайте я піду заберу свого тік-так шахура. Добавив би краще самі якусь нову фюз-машину безполезну. Так, заберу в нього гроші. Він, до речі, може принести 10 трильйонів за день. Так. <clears throat> Йдемо сюди. Блін, та Семі додай якогось івента. Я не винен, що мене запустило до якогось іншого Семі ще. І той. Якийсь івент цей. Це той самий, що був тоді. <clears throat> Алдінг. Sorry guys. 15х удача. У мене на ті 15х удачі минулого разу вийшов той. Просто. Семі, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Добрий вечір, алло. Плюс мільярд івентів. Так, плюс мільярд івентів. Оце от класно, коли мільярд івентів. Правда, це не дуже імбово, але класно. Так, що немає ніякої фьюз машини, типу, щоб куди можна було скидати брейнротів. Бо то, що так от якось, ну, не дуже. Без фьюз машини. Бо я би скинув оці от брейнротів, які мені випали, а так я не можу нічого з ними зробити. Так, зараз я продам три пітропі. Тралелку я лишу. Так, тут нема ніяких адмінівських. Бо тих лакі-блоки ті. Як вони називаються? У мене був випав поп-сахур. Мені більше нічого не треба. Поп сахур це саме рідкісне, що там мені там може випасти. Так. От бачите, чекайте, цей в мене теж є. У мене всі, які тут випадали, в мене тут всі є. Окрім телевізора і все. Далі в мене всі є. Так, в мене всі є, тільки телевізора нема, який набиває м'ячик. Що тут тільки міфічні виходять, що вони якісь там нового додали їм, чи що? Та ні. Все як було. Я нічого не давала. Все як було, так і є. Дивно, а чого він на ті. О! Все, питань більше нема. Питань більше нема. Це я би переніс наверх, щоб воно тут місце не займало дуже.
Сюди до цього саміні спайдеріні, який теж майже нічого не приносить. Я їх двох тут поставлю. Так, бо вони мені потрібні. Опа, опа. Лакі блок, лакі блок, іди сюди. На базу три бафа. Два бафа теж непогано. Плюс ще два бафа там. Ні-ні-ні, я не хочу два бафа втратити. Та тьой! Та що таке, алло? Капець просто якийсь. Йду відкривати лакі блоки. Відкриваємо. Так. Остун Тунсітус. Зразу продаємо. Це от ніби непогано приносить. Ось бомбінітус я продам. Оце от ніби непогано приносить, поставлю отут його. Так, що тепер? Чекаємо тепер. Чуєш, дай мені шляпу. Пацан, дай мені шляпу. Даш? Ні? Шкода. Так. Тепер я маю чекати на якихось 2, 2, 1500 мільйон Exist. Що зараз буде? Ви брейнрот чи що? Індекс. Не думаю. Нового OG точно вроде бы нема. Чекайте, там якісь 28 навіть є. Десь тут був якісь 28. Так, нічого собі, скільки там брейнротів? 319? Нічого собі. Це капець багато доволі. Семі знову вийшов. Я зараз вас покличу, бо той. Ну, коли вийде якийсь імбовий брейнрот. 10 ікс удачі, ну коротше, я вас покличу. Рибалки і так нема. Так, от, коротше, щось вийшов тут тільки акванавт. Мене завжди як викинуло. Як завжди мене сюди аж бурнуло. God. God Lang. Це типа якась та богова удача. Божественна, типу, удача. Що, типу, буде 30х удача чи 100х удача? 5 гарамас. Семі заспамив 5000 гарамарамас. Прикиньте, він вийде на моєму сервері. Ну, але я не думаю. Да, не вийде. Не вийде. Він не вийде 100% просто. Він не виходить. Ну так, моя удача така, що мені просто не вийде. 5000 гарамарарам, як не бувало.
У мене я їх не маю і не получу. Десь там свині літають на крокодилах. Це вообще нормально? Я не думаю. Шкода, що тільки Грарам Марамс. So every sis things. Я не далі не встиг прочитати. Чекаємо. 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 Ой. Шкода, що я Грарам Марарам не отримав. Аж 5000 Грарам Марарам. Всього-навсього 5000 Грарам Марарам. І уявіть, скільки там зараз може бути онлайн. Там онлайн може бути зараз в цій грі 20 мільйонів, може навіть більше 10. Ну, менше трошки може бути 10 мільйонів. 5000 тут ну, навіть 500 Dragons. Dragon Камелоні 500. То, ну, сподіваюсь, то вже не інакші сервера. Ну, будь ласка, Dragon Камелоні, Dragon Камелоні, Dragon Камелоні, Dragon Камелоні. Dragon Камелоні, Dragon Камелоні, Dragon Камелоні, Dragon. Останній шанс. І як завжди. І на що я надіюся? Spawning 250 сервер, ну, щось там, коротше, ще якийсь ще брейнрот. 250 його, це, напевно, якийсь OG. Після Dragon Камелоні вже йдуть OG, бо тому що це самий рідкісний. Так. Ну, коротше, я не вірю, що мені щось вийде. Три дорожки. Три гарамарара не вийде. Ай. Ну, як завжди, і на що я надіявся? Надіявся я на те, що мені вийде. А він не вийшов. На жаль. Дуже погано, що він не вийшов. Ех. І рибалочки в мене нема, щоб порибачити. Перегнув, давай, Семі, що ще давай шкібідіста і мені вийде він. Боже, давай, шкібідіста розіграй. Шкібідіста він вже розігрував. Ну, розіграй Strawberry Elephant. Напевно, все вже. Не повезло, як кажуть, не повезло. Я вас покличу, коли вийде якийсь імбовий брейнрот. Семі написав 200 тисяч 6-7. Будь ласка, давай 6-7, випусти. Випусти для мене, Семі. Я що, дарма граю в цю гру? Вже, Семі. Семі. Все, не вийде. 200 тисяч як не бувало.
Ну, останній шанс зараз от буде. Якщо не вийде, то все. Провал. Нема. І не вийшов. Я покличу вас, коли вийде якийсь толковий, або Семі напише. Так. Семі написав. Хм. Хм. Що? Хм. Ну здай просто на всі сервера якогось брейнрота секретного хоча б. Хоча б якогось не дуже поганого і не дуже хорошого. ПЖ, Семі. Ну, я що, дарма граю в цю гру? Семі, я майже нічого не залутав, що? Трала, трала, ти думаєш, що це імба? Ну, подумаєш, там ще ото коза і все. 12 ікс удача і лакі-блоки. Семі, я не знаю, чи я встигну їх всіх позабирати. Йой. Давай, летіть мої лакі-блоки. Йой. Так, ось ці лос лакі-блок забираємо. Так, тепер я забираю оцей. Перше оці забираю. Так, і от так. Перше заберу зараз ось ці. Діамантовий, простий. І в мене нема місця на базі. Газу. Мені треба той лакіблок забрати. Так, зразу відкриваємо цей от. Чекайте, три зразу треба. Бо тому що, знаєте чого? Бо тому що таке життя, тому треба тройку відкривати зразу. І мені, щоб випала хоча б от така от коза. Імба. Йой, я прозівав, коротше, свої лакі-блоки. Так, лакі-блоки я прозівав. Мінус. А ні, ще не мінус. А ні, вже мінус. Plants with Пауза. Не знаю. 4 бафа. Має така от коза. Якби був Six я б обрадувався. А мені, на жаль, ніколи не випаде. Open. О, Лавака Сатурніта. Якщо получу один баф, я її візьму, а так не хочу. Давай баф получи. По суті, вона вже має мала бабати. Давай получи. Ні? Ну тоді до побачення. Семі, ну чого ти мені не хочеш роздавати? До речі, ви б знали, друзі, який дорогий Семіний той скін. У нього оця пов'язка в нього на шиї, вона лімітована. Вгадайте, скільки вона коштує робаксів.
Я думаю, що вона тут як iPhone чуть не коштує, чуть не як iPhone. І вона коштує, я навіть боюсь говорити, 3 мільйона робаксів. Це уявіть, як багато. В принципі, це для тих, хто має Roblox магазини, Robloxів магазини, всяку таку штуку. То їм, ну, спокійно, ну, можна купити таку штуку, але вона лімітована піпець просто. Так, Лос Бомбінітус, Лос Тун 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 Сітус. І останній лакі блок. Лос Такорітос. Лос Такоріта бісіклета. Тири-тири-тири-тири. Що я надіявся, мені взагалі саме гірше випало песик. Так. Мені не то, що з лакіблоків не везе, мені не везе, щоб на сервера різні вийшло. На тому, на общому я не буду грати, бо тому що у мене там. Ну, я, в принципі, можу віддати брейнротів так два і грати на общому. Але на общому там 100% в мене не вийде його забрати. Ну, навіть якщо вийде, то в одиницях виходить там забрати топових брейнротів. 50 скібіді. У мене не вийде. Ну, я вам кажу, навіть йти сюди не буду, у мене він по-любому не вийде. 50 скібідістів, ну 50 це. Ну, 50 просто це просто. Хоча б би тисячу би було. От бачите? Де? Шкібідіста нема. От навіть мене штовхнуло. Це точно не буде. Шкібідіста. Ой-ой-ой. Та, ну на що я вообще надіявся, що мені вийде той шкібідіст? Дивіться, що я так швидко пригаю? Щось зашвидко прям. Прям дуже швидко я. Пригаю і падаю. Пригаю, падаю. Ну, щось воно дуже. Дивіться, отак от. І отак от. Ні, ну трошки. О, тепер вона роздуплилась. Так, Семі щось там знову написав. Що? His base? О, Семі ніколи дуже просто давно ще вже не роздавав свою базу. Але у нього там, напевно. Опа, оце я забираю. Оце я забираю, у мене його в індексі нема. Такі от до кози поставлю. Так, оце ставлю. Скільки там його база, ще одну хвилину буде якраз. Бізони. Так, по суті, там ще нічого нема толкового для мене. Олівчик мені не треба. Я сподіваюся, що тут хоча б щось буде толкове на горі.
Ой. Ну тоді я візьму тоді дульдуля. Якщо, звісно, зможу. Тут більше толкового, ну, нічого нема. Стіл. То все в мене вже є. 8 як удача, все, краду дульдуля і все. Це, дивіться, родина козячих. Ще якби лавака з ними, то було взагалі. І мавпа. Мавпа, яка їх зжере. Так. <laughs> Так, йдемо. Не знаю, толкового на цьому івенті я щось, ну, не дуже отримав. Інші люди, може, отримали. На цьому я пропоную відео, напевно, завершувати. Особисто мені івент не дуже сподобався. Зато в мене є родина тих козячих, що якби лаваку взяв, тих чотирилапих. Ну, на цьому я тоді, напевно, буду завершувати. Всім, ну, от, давай, всім дякую, хто додивився до цього моменту. Всі ставте лайки, підписуйтеся на канал і тоді, напевно, всім па-па. Чи не па-па. Ну, коротше, якщо ще вийде щось толкове, я вас покличу. А так всім па-па. Там самі написав 500 тисяч якихось. Ну, не якихось, а самі спайдеріні. Ні, він не виходить. Ну, коротше, я тоді буду завершувати це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім дякую, хто дивився до цього моменту. Ще, може, прокручу спін. Тоді вже реально буду прощатися, бо тому що івент мені, ну, сподобався, типу, і типу ні. Тому дуже дякую всім, хто дивився до цього моменту, бо відео, як я думаю, цікавим, ну, не було дуже. Так. Так. Зараз давайте я то прокручу ще пару спінів і закінчу це відео. Так, отут от ще цей прокручую. І все, вже. І хто б подумав. Ну що, рибалочка, давайте я один раз ще зарибачу. І все, і буду завершувати це відео. Все. Якщо випаде секретка, я продовжую відео, а якщо ні, то я не буду його продовжувати. Так. Дивимося, що випаде. Це навіть не як Brainrot Ghost. Саме гірше, напевно, що з цього могло випасти. Так, зараз зразу. Добре, тоді я, напевно, всім дякую, хто дивився до цього моменту, і всім па-па.